Фотографуватися і жертвувати гроші на утримання безпритульних чотирилапих. До такої благочинної справи закликали небайдужих містян організатори акції «Квітуче серце» у Черкаській долині Троянд. Моделями для пам'ятних світлин цього дня стали породисті собаки, яких привели на захід їхні господарі.
Юна черкачанка Іринка фотографується із парою лайок – Бучем та Маєю. Собаки активні та господарі їх стримають. Врешті вдається зробити декілька красивих світлин. Кудлатих моделей для фотосесії дівчинка визначала сама, обрала найкрасивіших.
Мені вони саме більше подобаються серед всіх собак тут. Що вони такі лахматі, такі пушисті, мені дуже подобається.
Фотограф-аматор Тетяна Русіна допомагала притулкам тварин і раніше, однак у подібному заході бере участь уперше. За її словами, зоозйомка має свої особливості. Важливо вміти заспокоїти собак та привернути їхню увагу. Сьогодні над цим працюють господарі кудлатих.
Ну, складність в чому? Головне, щоб хазяєва могли заспокоїти свою собаку, тому і привернути увагу, тобто позвати її там кличку сказати. Поки що ті, хто, ті, хто, мабуть, е, вирішують е, спробувати сфотографуватись, мабуть, не бояться собак. Ну, поки що фотографувалися дітки, ну, адекватно реагують нормально, не бояться.
Черкащанка Валентина Марченко та її донька Інна познайомилися із зоозахисниками під час прогулянки на пляжі. Їхня німецька вівчарка Кейсі привернула увагу волонтерів, тож господарів красуні запросили взяти участь у благодійній акції. У ролі моделі Кейсі виступає вперше. Хозяйки вівчарки переконані у необхідності допомагати безпритульним тваринам.
У нас дуже багато, от, коли йдеш навіть по вулиці, бачиш цих бездомних, да, тваринок, ці собачки, котики, їм потрібно допомагати, тому що, ну, винищувати, я вважаю, це дуже так жорстоко. Да? От ці самі стерилізації, ці, що допомагають, що їх забирають у приюти, що їх там годують, ну це все, я вважаю, що це дуже важливо.
Також черкасці могли взяти додому цуценя та пожертвувати гроші для притулку. Допомогу для безпритульних тварин збирали і на благодійній виставці черкаських майстрів хендмейд. Уперше в Черкасах аналогічний захід під назвою «Зимове серце» відбувся у січні. Благодійні акції проводять за підтримки дирекції парків та готелю для тварин «Зоодом». Зібрані кошти спрямують на допомогу чотирьом місцевим притулкам для бездомних котів та собак.
И данная вторая э, акция для того, чтобы собрать средства в помощь бездомным животным. В в частности, мы в прошлый раз собирали только приюту для города, а теперь мы, э, мы расширили, э, и теперь четырем приютам мы помогаем, четырем приютам нашего города.
Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І вже відомі результати благодійної фотосесії «Квітуче серце», яку зоозахисники провели в Черкасах минулих вихідних. У рамках акції збирали гроші на потреби безпритульних тварин. Робили це незвичним способом, фотографували охочих із собаками. За це черкасці мали викласти від десяти до півтораста гривень. За підрахунками організаторів, у заході взяли участь майже півтисячі черкасців. Відтак активісти зуміли зібрати чотири тисячі двісті шістдесят дві гривні благодійних внесків. Ці гроші благодійники планують розподілити між чотирма установами, які допомагають безпритульним чотирилапим. А саме ка пе «Черкаська служба чистоти», у його підпорядкуванні комунальний притулок, міні-притулку «Аліса», міні-притулку «Сабалдашино». Також частину грошей передадуть на утримання тварин, яких волонтери віддають у добрі руки поряд із Палацом дитячо-юнацької творчості. Їх обіцяють витратити на харчування, лікування та будівництво котячого будинку у міні-притулку Сабалдашино.